Добрий день всім! Хочу доповнити своє відео про симптоми хвороби Паркінсона. Перше – це порушення координації руху. Це проявляється в тому, що дуже важко рухатись, ходити. Ну і порушення координації, коли береш якісь предмети, особливо невдало виглядає гоління, вмивання, ну і їжа. У спокійному стані, ненапряжному, рука труситься отак. Трохи підкошуються ноги. Часто права ліва нога порушується координація пересування. Ну, а також замітив одну особливість. Це начебто збільшена емоційність. Пояснюю на простому прикладі. Коли дивишся якийсь емпатійний, емоційний відеоролик, то сльози навертаються на очі, ну і передчуття емоційного зриву. Ось такі яскраві симптоми хвороби Паркінсона. Прохання підписатись на канал, висловити підтримку лайками, коментарями, ну і при можливостях допомогти підтримкою, особливо фінансовою, тому що лікування, обстеження досить дороге. Дякую всім, хто відгукнувся.